Увага водіїв, особливо тих, хто частенько порушує швидкісний режим на дорогах. Раніше наші камери, які е, фіксували вашу швидкість в зоні їхньої фіксації, і ви всі трошки притормажували, а потім проїжджали камеру і їхали типу далі, то така тема все вже закінчується в Україні. Подали законопроект в Верховну Раду, щоб е, забезпечити камери вимірними приладами, які будуть вимірювати між камерами відстань і швидкість, якою ви рухалися між камерами фіксації. Тому тепер вже така тема, як призупинитися перед камерами, не пройде. Камера зафіксує в'їзд в зону вимірювання, виїзд з зони вимірювання, і вам прилетить штраф. Тому, водії, будьте безпечними, дотримуйтесь е, скоростного режиму на дорогах, і буде вам щастя, і буде рух безпечніше, і ніхто нікуди не спішить, всі завжди доїдуть. От. Користуйтесь, не забувайте пристебнути пасок безпеки. Слава українцям!